Поставте лайк, бо я зараз подзвоню і вам вообще світло виключать. Не хочете ставити лайк, вообще нічого дивитися не будете, понятно? Що ви одного разу спробували і одразу ж зрозуміли, що це не для вас? Однозначно продажі. Мені не подобається переконувати людей, що їм щось потрібно. Вони ж самі знають, що їм треба. Не хочеш міняти телефон? Я не проти, але мій бос якось запитав, чому я не намагався втюхати айфон чотирнадцять дідусеві. Дідусеві, Карл! А дідусь просто прийшов за порадою, як користуватись його розкладним телефоном. Він завжди його любив і не хотів міняти. Єдиний раз у продажах, коли у мене були хороші результати, це коли мені щастило і клієнти приходили вже з конкретними замовленнями. Це, безумовно, одна з причин, чому я не люблю роздрібну торгівлю. Намагання переконати людей купувати речі, які їм не потрібні, геть не вписуються в мою свідомість. Я деякий час працювала у сфері продажів, і це те, чого не розуміють боси. Якщо ви продаєте клієнту правильний продукт, він повернеться або розповість своїм друзям, що вам можна довіряти. Якщо ж ви почнете втюхувати товар, вони зненавидять вас і більше ніколи не повернуться. Я була єдиною людиною з великої команди, яка виконувала свою річну мету, і я ніколи ні на кого не тиснула, щоб хтось там щось купив. А моя начальниця постійно хотіла мене критикувати, тож одного разу вона не знайшла нічого краще, ніж сказати: ти маєш використовувати більше помади, щоб зацікавити людей. Не продавати айфон чотирнадцять тому дідусеві було найкращим рішенням. Одного разу я спробував стрибнути з парашутом, і щойно я вистрибнув з літака, я зрозумів, що це не для мене. Приплив адреналіну був приголомшливим, але замість того, щоб відчувати приємне хвилювання, я весь час був наляканий. Вільне падіння здавалось вічністю, і я не міг дочекатися, коли воно закінчиться. Хоча з однієї сторони я радий, що зустрівся зі своїм страхом, але я зрозумів, що екстремальні види спорту – це не моє. І повірте, одного стрибка було більш ніж достатньо. Ручна праця. Мій дід займався будівництвом, і одного літа він найняв мене в одну з покрівельних бригад. Усе, що мені знадобилося, це одне літо такої роботи, щоб я бігав по сходах у школі і переконував мене залишити на десятий-одинадцятий клас, більше ніколи не працювати руками. Мої витончені маленькі ай ті-ручки дякують тобі, дідусю. Це був гарний тест-драйв. Одного разу я намагався бути ранковою людиною, жайворонком, і з цього нічого не вийде. Я рання пташка і завжди нею була. Встаю рано і щасливо, і мені довелося одружитися з нічною совою, щоб зрозуміти, що наші циркадні ритми більше вроджені. Люди функціонують краще в різний час, і поки ваша робота, хобі, життєві справи йдуть добре, я не бачу сенсу форсувати події і щось міняти. Жити з сусідами по кімнаті, я не можу цього терпіти. Мені добре жити з партнером, сім'єю, самому, але з незнайомцем – ні, дякую.
Я теж ненавиджу. Колись у мене був сусід по кімнаті, який здавався таким милим і невинним хлопцем, на перший погляд. Йому було дев'ятнадцять, і він вперше жив сам. Незабаром після заселення він почав залишати вимазану какашками спідню білизну на підлозі у ванній кімнаті. Використовував весь мій посуд до такої міри, що мені не було з чого їсти. І все б нічого, але він тримав посуд у себе в кімнаті. Коли його прямим текстом просили прибирати, він викидав брудний посуд на кухню, не мив його, він не прав, а чекав, поки мама приїде до нього раз на два місяці, щоб вона могла це зробити. А ще він почав так сильно смердіти, що мені довелось підкладати рушник під двері моєї спальні, щоб запах не потрапляв всередину. Це був жахливий experience, і нам з іншим сусідом по квартирі довелось розповісти про це його батькам, коли вони приїхали в гості. Вони... А вони на нас розлютилися, тому що ми недостатньо розуміли дев'ятнадцятирічного хлопця і повинні бути терплячими. Врешті-решт нам довелося його виселити. Азартні ігри. Вперше я зіграв в азартні ігри проти своїх двоюрідних братів, коли мені було близько тринадцяти. Тоді я програв сто баксів, і це було багато для мене. З тих пір я більше ніколи не грав в азартні ігри. Біг підтюпцем, тобто повільно, неквапливо. Я у хорошій формі, тож це було не лише заради здоров'я. Справа у тому, що мій собака, з яким я ходив на довгі прогулянки, помер. Помер від старості. І я не був готовий заводити іншого собаку, тому вирішив, що біг підтюпцем стане чудовим хобі. Відчуття зв'язку з районом було для мене пріоритетом, оскільки я багато часу проводив вдома, не маючи собаки, якого можна було б вигуляти. Тож я купив пристойне взуття, провів невелике дослідження щодо методів і почав бігати. Спочатку це лише кілька кварталів на день, щоб увійти в колію свого нового хобі. І oh my God, я просто ненавидів кожну секунду цього дійства. У цьому не було нічого розслабляючого чи приємного. Я щовечора повертався додому з відчуттям, що зробив дурницю, перетворивши прогулянку на покарання, а не розвагу. Приблизно через два тижні я спіткнувся і впав, трохи подряпавши руку. Я повернувся додому, поклав нові кросівки в шафу і більше ніколи не бігав підтюпцем. А приблизно через тиждень я взяв нового собаку. Поставте лайк, вам не важко, мені приємно. Я люблю займатися спортом, але я ненавиджу бігати, просто ненавиджу біг всім серцем. Це до біса нудно і отупляє розум. Але я трохи тупий і без цього, і часто забуваю про це, тому коли я тренуюсь в тренажерному залі готелю, іноді я пробігаю на біговій доріжці цілу милю. Щоразу я нагадую собі, як сильно ж я це ненавиджу. Я була шокована тим, як сильно я ненавиджу обтяжені ковдри, а люди так багато говорять про них хорошого. Отже, я накидаю її на себе, бум, і миттєва клаустрофобія, а у мене навіть немає клаустрофобії, хіба що від обтяжених ковдр. Б Д С М і домінування. Одного разу в юності я ходила до такого спеціаліста. Раніше в теорії мене це захоплювало, але після другого удару батогом я просто сказала своє кодове слово і пішла геть.
І навпаки, бути домінантом не прикольно. Мій колишній мав до цього схильність, і я намагалась йому догодити. Однак виявилось, що мені не подобається робити людям боляче, пісяти на них або навіть просто наказувати їм у спальні. Я маю на увазі, що дуже зручно чітко сказати, чого ти хочеш, але це більше схоже на прохання, а не домінування. Телемаркетинг. На початку моєї кар'єри я переїхала в інший кінець країни по роботі. Я нікого там не знала і потребувала більше грошей, тому додатково влаштувалась на вечірню телемаркетингову роботу. Це був продаж передплати на місцеві газети, але для інших районів, тобто для них не місцева газета. Я працювала три години на день, і ніхто з тих, хто там працював, не мав часу на розмови, бо роботи було так багато. До того ж, абсолютно нікому не потрібна була не місцева газета. Я звільнилась і через тиждень отримала чек на шість фунтів стерлінгів, а це близько десяти доларів. Я не переводила чек у готівку і зберігала його роками. Це було для мене нагадування про необхідність зосередитись на основній кар'єрі. Що мене дратує, так це те, що я, спробувавши щось одного разу і одразу зрозуміючи, що це не для мене, потім не повертаюсь до цього. Коли випадково життя знову мене зводить з цим, це стає найкращим у моєму житті. Так, ми всі змінюємось часом, тому я завжди відношусь до цього як до сюрпризу. Наприклад, я виріс надзвичайно перебірливим їдцем і, ставши дорослим, перепробувавши багато продуктів, я виявив, що тепер всі вони мені подобаються. Я такий собі їдець пригод, пробую практично все екзотичне на своєму шляху. І існує одна єдина річ, яку я спробував і яку я більше ніколи не спробую. Це сашимі під назвою Sea Squirt, такий собі морський бриз з морського цвіркуна. І окрім жахливої, сповненої інсинуацій назви, воно має ще й жахливу текстуру, його потрібно відгризати від шкірки, а на смак воно нагадує солону сраку. І знаєте, знаєте, я мав би здогадатись, коли офіціантка підійшла, побачила мою тарілку і сказала: «О, це морська бризкалка, я буду стояти тут і дивитись, як ти це їси». Катання на лижах – це катастрофа. Я багато разів падав, розбивав дупу. Я не міг зрозуміти, як встати, щоб не впасти знову. Знову падав, знову забивав дупу, замерз до того ж. Потім мені знадобилось ще п'ять хвилин, щоб піднятися, щоб знову впасти і ще більше замерзнути. А крихітні діти проносились повз мене, ніби вони змагались в якійсь дивній дитячій версії X-Games. Я просто зробив висновок, що я не створений для лиж. Одного разу я каталася на лижах, і я думала, що мій друг візьме мене на складну трасу одразу ж. Але ні, це був спуск для новачків. І навіть на ньому я постійно падала, і мені довелось їхати позаду друга, тримаючись за його рюкзак. Я ніколи в житті не хотіла змагатись з дітьми, поки не з'їхала з того пагорба. У дітей навіть не було палиць, а вони просто пливли.
Ораторське мистецтво. Для мене легко говорити і презентувати себе перед аудиторією маленькою десь в п'ять людей, ну максимум десять. Також мені легко презентувати себе і виступати перед аудиторією великою, десь п'ятдесят людей і більше. Але чомусь, коли в аудиторії від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти осіб, я починаю дуже нервувати. Гадаю, що така аудиторія знаходиться посередині між достатньо малою, щоб не мати великого значення, та безликою масовою аудиторією, що є найгіршим варіантом для обох сторін. Це ще досить мало, щоб всі були зосереджені на тобі і задавали питання, але досить багато, щоб нервувати. Якось я спробував бальні танці і зрозумів, що мої дві ліві ноги уклали таємну угоду про те, щоб уникати будь-якого ритму. Мені краще танцювати так, ніби за мною ніхто не спостерігає, бо ніхто й не повинен за мною спостерігати. Я намагався вивчити Python, але програмування неймовірно абстрактне і складне. Мій мозок просто не міг рухатись далі. Мені б хотілося бути розумнішим. Ой, ви знаєте, це дуже поширений досвід. З ним зіткнувся і я, мої друзі на початку вивчення комп'ютерних наук. Я вам обіцяю, якщо ви продовжуватимете займатись по кілька годин щотижня, через деякий час ви побачите, що пазли з'єднуються. Це схоже на навчання грі на інструменті. Спочатку це розчаровує, але ви вчитесь, навіть якщо здається, що все, що ви робите, це застрягаєте. Дякую кожному, хто знайшов секундочку між тим, як йому виключають світло, і подивився моє відео. А зараз загадка. Я невидима, але можу змусити вас плакати чи сміятися. Я можу прийти раптово і залишити вас на довгий час. Що я таке? Напишіть в коментарях.